Взуття осінь-зима, сорт перший, вага тут у нас двадцять кілограм, ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Перше, що нам попадається, так сходу, кросівочки від Капа. Дивіться, круті. Зараз подивимося, що це оригінал. Це оригінал. сорок перший розмір, по стелічці двадцять шість і три. Дивіться, новесенька повністю підошва. Нагадую, це перший сорт, уявляєте? Уявіть, що буде в сорті екстра. Далі в нас ідуть ось такі чоловічі, такі чобітки, ботиночки спортивні. І дивлюся розмір, а розмір тут не вказано, на жаль. Далі в нас ідуть ось такі коричневі, лакові ботики жіночі. Дуже класна така тракторна підошва, вони в ідеальному стані, тридцять дев'ятий розмір, підошва також ідеально новесенька. Далі у нас попадаються ось такі дутики, хоп, жіночі. Вони йдуть зимові, тридцять сьомий розмір, також новесенька повністю підошва. Наступне у нас будуть ось такі коричневі чобітки жіночі з золотою фурнітуркою, тридцять восьмий розмір, новесенька повністю також підошва. Далі нам попадається, дивіться, з бірочкою, і це перший сорт. Ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Дивіться, новесенька повністю підошва. Тут у нас навіть є ось така пломбочка, їх ніхто ніде не крав, все нормально. <laughs> Щоб ви нічого собі таке не думали, можливо, десь там десь в магазині відклалось якось. Не знаю, як так відбувається. сороковий розмір, можете собі погуглити і новесенька повністю підошва також. Далі нам тут попадаються ось такі жіночі на каблучку туфельки, чобітки. Дивіться, вони прям мега-мега круті, дуже класно виглядають. тридцять дев'ятий розмір, підошва в ідеальному стані. Далі у нас ідуть спортивні такі кросівочки, ботиночки, дивіться, хоп. Вони також у дуже гарному стані, тридцять четвертий розмір, підошва також дуже в гарному стані. Наступне у нас будуть ось такі жіночі чобітки. Ну, до речі, дуже тверденькі такі, не м'якенькі, дивіться. Такі плотні-плотні. Розмір я тут не бачу, на жаль, підошву бачите самі. Трішки потерта, але це тільки зовні. Сама підошва ціла і в гарному стані. Далі в нас ідуть ось такі дитячі, дивіться, лакові, ззаді з блискітками, розмір тут я не бачу, немає його. Так. Далі в нас ідуть ось такі з веселкою, двадцять восьмий розмір, підошву бачите самі, ідеально. Далі в нас ідуть дутики, дивіться, які класні, рожеві, прорезинені, двадцять дев'ять тридцятий розмір. Далі в нас ідуть ось такі дутики жіночі, класні, також тут іде натуральна шкіра, тридцять дев'ятий розмір.
Далі в нас ідуть ось такі коричневі з леопардовими вставочками. Дуже гарно виглядають. Так, розмір тут тридцять дев'ятий, підошва в ідеальному стані. Далі в нас ідуть ось такі дитячі, це у нас мікс. Тут можуть попадатися як жіночі, так і дитячі, так і чоловічі. Ось так вони виглядають, дуже гарно виглядають. тридцять другий розмір, вони абсолютно новесенькі. Реально новесенькі, там іде замша плюс шкіра. Далі у нас попадаються знову дитячі, ось такі. Тут є малесенький дефект, чуть-чуть відірвалося, але я думаю, це дуже легко прошити. п'ятнадцятий розмір. Ось тут вже є дефектик, бачите? І не знаю, чи це можна якось прибрати. Я думаю, що придумати можна все. Наступні у нас будуть ось такі чоловічі, що це берці такі, йо-моє, які вони прям масивні. І не бачу я тут розміру, зараз, можливо, знайду. сорок четвертий. Вони прям масивні-масивні. Далі в нас ідуть ось такі козаки, дуже класні. Такі для дівчинки, двадцять дев'ятий розмір. Прям в ідеальному стані, я б сказала, що не новесенькі, а це перший сорт, уявляєте? Так, далі ось такі уги малесенькі. сім, двадцять четвертий розмір. Далі у нас ідуть ось такі, дивіться, як вони класно сяють. двадцять п'ятий розмір, підошву бачите самі, вона абсолютно новесенька. Наступні у нас будуть, так, ось такі. Так. Так, стоп. Мені здається, це різна моделька. Я зараз скажу і, можливо, її замінять. тридцять п'ятий розмір. Якщо вам прийде інша пара, то, знайте, її просто замінили на іншу. Далі в нас іде ось така манюнічка, двадцять перший розмір, новесенька повністю підошва. Далі в нас ідуть ось такі шкіряні чобітки жіночі на мінімалістичному каблучку, сороковий розмір, підошву бачите самі, вона ідеальна. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber та можете забрати його прямо зараз. Нагадую, ціна два і дев'ять євро за один кілограм в лотику. У нас двадцять кілограм взуття першого сорту.